Розпаковка секретного боксу від SelpMe. Тут є вживані речі і нові, а головне, це реально цікаво. Я купив його за шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це приблизно як три лате, обід, а ну і ще необдумана покупка. Головне, тут все мого розміру. І відкриваємо. І тут що ми маємо? Це Uniqlo шістдесят євро. Я вже отбив цю посилку. А саме головне, вони з бірочкою. Нові, мені по розміру. Ідеально. І тут якась курточка, це вже добре. Боже, це бомбер Лакоста? Це бомбово. <laughs> Блін, ідеальний бомбер Лакоста. Це реальний підкат. Якщо це не оригінал, я ображусь. Курточка реально крута. І у нас ще тут щось з бірочкою також. Кофта для бігу. Тепер я офіційно бігун. А тут у нас ще червоні шкарпетки. Яскраві, як моя самооцінка. Хочете такий самий секретний бокс? Замовляйте у SelpMe. До речі, є три формати і все під твій розмір. А я поки пішов бігати.